Добрий вечір. Мене звати Руслан, я партнер компанії Sterling and Law. Ми були засновані в дев'ятому році. Ми також є юристи з імміграційних питань, як і Лілія Скотт. Ми також займаємося правами людини. А всі типи віз, які ми робимо, і по яким ми допомагаємо громадянам України, є на цьому слайді. А сьогодні я хочу розповісти про а, вимоги на spouse visa. Це а, віза чоловіка або жінки, якщо а, в цієї людини громадянство Великобританії, а не Євросоюзу. А такі візи насправді дещо складніші, ніж ем, візи, які виробляються за правилами Євросоюзу. І а, ми маємо з вами звернути увагу на те, що громадянин Великобританії, який є вашим спонсором, має показати, що мінімальний рівень доходів в нього є щонайменше вісімнадцять тисяч шістсот фунтів на рік. Ви можете показувати також і свої доходи, якщо не вистачає у громадянина Великобританії. А, але це якщо ви тут працюєте легально. Якщо ви приїжджаєте з України або якщо ви тут знаходитеся нелегально, чи у вас немає права на роботу, наприклад, у вас студентська віза, яка не дозволяє вам роботу, працювати, ви можете основуватися тільки на доходи вашого чоловіка або жінки. Тобто це вісімнадцять тисяч шістсот на рік. Також я хочу зауважити, що якщо є діти, то ця сума ще є вищою. Тобто, якщо є одна дитина, то сума складає двадцять дві тисячі з чимось, і на кожну ем, подальшу дитину додаткові гроші. Також а, є вимога знання англійської мови. Тобто, коли ви слухали доповідь Лілії, вона це, цього не згадувала, тому що це не є вимога за європейськими правилами. Якщо ви одружуєтеся з британцем, ви маєте скласти, е, підтвердити свої знання англійської мови на рівні А один, е, і там і потрібно буде предоставити сертифікат, який визнається Home Office. Тобто це не будь-який сертифікат, а сертифікат організації, яка визнається Home Office. А ще ви маєте також підтвердити, що вам є де проживати, там також є окремі вимоги. І а, також ви маєте підтвердити, що у вас в Британії є якийсь імміграційний статус. Тобто легалізуватися, якщо ви одружуєтеся з громадянином Великобританії, майже неможливо, якщо ви це робите звідси, якщо у вас нелегальний стан.
Ем, якщо ви тут по студентській візі або по робочій візі, це можливо. А якщо у вас візи немає, вам, як Лілія вже зазначила, прийдеться виїжджати і подавати з Києва, і це буде розглядатися в Варшаві. А, є виключні обставини, коли ви можете подавати заявку тут з Британії, і до нас зараз звертаються, наприклад, чоловіки, які а, не бажають повертатися до України у зв'язку з мобілізацією, і а, вони намагаються зробити це, не виїжджаючи з країни. Також є, наприклад, обставини, коли у вас є діти, чи ви доглядаєте за батьками вашого чоловіка або жінки, чи допомагаєте своєму чоловіку чи жінки доглядати за їхніми батьками. Ви можете також таку заявку робити звідси. І є обставини, коли, наприклад, ваш чоловік або жінка потребує вашої, вашої допомоги в Британії. В такому разі ви також можете подавати заявку, не виїжджаючи із країни, навіть якщо у вас а, немає тут візи. А, але ви маєте бути обережними з такими заявками. Чому? Тому що є ризик того, що Home Office, якщо вирішить вам видати візу, ви не отримаєте spouse віза, тобто віза чоловіка або жінки, ви отримаєте візу на правах людини. Це означає, що отримати постійне місце проживання займе не п'ять років, а десять. Тобто, якщо все ж таки ви, у вас є ціль досягти постійного проживання і британського громадянства а, щонайшвидше, то ми завжди радимо виїжджати і подавати е, цю заявку з України. А, раніше ми, ви, може, згадуєте, були часи, коли, якщо ви одружуєтеся з громадянином Великобританії, візи видавалися на два роки, після чого ви отримували постійне місце проживання і потім британське громадянство через три роки. А, правила змінилися в липні дві тисячі дванадцятого року. Зараз візи видаються спочатку на тридцять три місяці і продовжуються ще на тридцять місяців, тобто на два з половиною роки. І протягом, якщо ви проживали разом з своїм спонсором на протязі п'яти років, ви отримаєте постійне місце проживання і через рік британське громадянство. Якщо ваші стосунки закінчилися раніше цього строку, тобто якщо ви вже не в стосунках зі своїм спонсором на протязі перших тридцяти місяців, на жаль, продовжити таку візу вже не буде можливим. І вам прийдеться переходити на інший тип візи, робочу чи студентську, або е, може повторно виходити заміж.
Також британське громадянство передбачає візи для ваших батьків. А, хочу зазначити, що знову-таки змінили правила в липні дві тисячі дванадцятого року, коли стало складніше отримати такі візи. А зараз ми маємо показати, що через вік, хворобу чи інвалідність ваша мама або папа потребують постійного піклування. І а, це піклування може, ваш, ваші, ваші батьки можуть отримати тільки від вас у Великобританії. Якщо ми цього не можемо показати, наприклад, якщо у вас є брат чи сестра в Україні, які можуть доглядати за вашими батьками, або якщо е, хворий батько, а мати може за ним доглядати, то е, привезти батьків по цій програмі буде майже неможливо. А також ми е, маємо показати, щоб привезти ваших батьків, що у вас вже є громадянство Великобританії, або у вас є статус постійного проживання. Тобто дуже часто звертаються громадяни України, які мають тут дозвіл на роботу, чи мають візу дружини, чи якісь інші візи, і просять, чи можна привезти сюди батьків. На жаль, відповідь ні. Це знову-таки, якщо є які, якщо є якісь виключення, виключні обставини, знову-таки заявки на правах людини, але статистика нам показує, що заявки на правах людини з Києва мають п'ятивідсотковий шанс на успіх. Тобто ми навіть дуже часто за такі не беремося. А також є причини можливої відмови. Це стосується і віза родича похилого віку, і віза дружини або чоловіка. А якщо, наприклад, у вас є якась кримінальна історія, чи у вас є борг перед ен ейч ес більш ніж тисячі фунтів, вам може, може бути відмова повернутися в Великобританію чи отримати таку візу чоловіка, дружини або вашої мами та папи. А на що ще потрібно звернути увагу? А, коли ми робимо такі візи, а, особливо коли людина тут знаходиться нелегально і виїжджає для того, щоб легалізуватися, а, деколи Home Office відмовляє на підставі того, що ви не є бажаним для цієї країни із-за вашої імміграційної історії. Це такий критерій, який називається Suitability один крапка п'ять. Um, я хочу вам сказати, що всі апеляції, з якими ми мали справу до сих пір по Suitability один крапка п'ять, ми вигравали. Тобто немає, немає жодної апеляції, якщо у вас немає кримінального минулого, які б ми програвали. Але Home Office має таку тенденцію все більше відмовляти саме з цих причин. Тобто ми не бажаємо, щоб ви приїжджали в Великобританію за того, що ви тут знаходилися нелегально. А, Ліля нам багато розповіла про європейські правила, тому я хочу порівняти європейські правила та британські імміграційні правила. По-перше, я хочу сказати, що а, Ліля правильно зазначила, що європейські правила дозволяють вам приєднатися до спонсора, навіть якщо цей спонсор не є вашим чоловіком, дружиною, батьками, навіть інші категорії відносин визнаються європейським законодавством. Також, якщо ви хочете привезти своїх дітей, вашим дітям вже більш ніж вісімнадцять років, по європейських правилах ви можете це зробити до двадцяти одного року, по британських правилах вже не можна, тільки до вісімнадцяти років. Також, європейські візи, вони є або безкоштовними, якщо ви подаєте із України, або майже безкоштовними, якщо ви подаєте звідси, тому що вони коштують п'ятдесят п'ять фунтів. На відміну від британських віз, spouse віза, наприклад, коштує вісімсот вісімдесят п'ять фунтів. А якщо ви бажаєте привезти сюди свою маму або тата, ви маєте сплатити майже дві тисячі фунтів консульських зборів. Це за одну людину і немає гарантії, що ви отримаєте цю візу. Щодо рівня доходів вашого спонсора, за європейськими правилами, Лілія вже нам розповіла, немає ніяких обмежень і вимог до рівня доходів. По є-, по британських правилах рівень доходів, я вже вам сказав, вісімнадцять шістсот на рік, якщо і діти, ще більше. А також а, вимоги до заощаджень, якщо, наприклад, ви не можете показати зарплату, ви можете використовувати свої заощадження. По європейських правилах таких вимог немає. Ви маєте довести, що ви фінансово залежите від вашого спонсора, а якихось цифр не називається. А британці називають цифри. Вони кажуть, що мінімум ви маєте показати шістнадцять тисяч фунтів на рахунку, але там є формула, як вираховується А скільки саме ви маєте показати, якщо якусь суму не достає по вашій зарплаті. Ця формула там, я поясняю в цьому слайді, ви можете почитати. Також на сайті Home Office воно, воно роз'ясняється. Щодо знання англійської мови, по європейських правилах, я вже сказав, не потрібно. По британських правилах потрібно рівень А один. Також хочу зазначити, коли ви подаєте на постійне місце проживання по європейських правилах, знову-таки, ви, вам не потрібно здавати англійську мову і Life in the U K. Якщо ви подаєте на постійне проживання після того, як ви прожили п'ять років з британцем, ви маєте здати ще один іспит з англійської мови, і рівень вже буде B один і Life in the U K. Um, щодо соціальної допомоги, тобто англійською Recourse to Public Funds, якщо у вас європейська віза, вам можна просити бенефіти. Якщо у вас британська віза, вам не можна просити бенефіти. І, як я вже зазначив, якщо ви тут нелегально, ви можете легалізуватися на підставі ваших відносин з європейцем. Якщо ви тут нелегально, ви не можете в більшості випадків легалізуватися на підставі ваших стосунків з британцем. Але, як я зазначив, є якісь обставини, коли ми можемо подавати поза імміграційним правилом. Тобто, якщо ми порівняємо європейські і британські правила, ви можете зробити висновки, що європейські правила набагато легші, ніж британські. Але, як зазначила а, Лілія, все рівно імміграційні правила є дуже складним, і Home Office все рівно буде відмовляти, навіть якщо здається, що вам не потрібно задовольняти чи ті чи інші критерії, все рівно дуже багато аспектів, які ем, ведуть до відмов. Тому ем, все рівно ми радимо вам звертатися до юристів. У нас є дуже багато досвіду, щоб з такими відмовами мати справу або не допускати таких відмов. А якщо розглядати і порівнювати британські і європейські правила, у вас буде така спокуса скористатися європейськими правилами, навіть якщо у вас е, чоловік або дружина є громадянинами Великобританії. Якщо ви не задовільняєте якісь правила, наприклад, у вас немає мінімального доходу, тобто ви не можете показати вісімнадцять тисяч шістсот за останні шість місяців, ви можете скористуватися європейськими правилами. Для цього громадянин Великобританії має прожити та пропрацювати в іншій країні Європейського Союзу. Якщо громадянин Великобританії проживе, наприклад, у Франції, Ірландії три-шість місяців, Повертаючись, цей громадянин Великобританії вже може користуватися правилами Євросоюзу для членів своєї родини. Це означає, що ви, як його чоловік або дружина, можете приїхати до Британії вже по європейських правилах і вже не доказувати свій доход у вісімнадцять тисяч шістсот на рік, просто спиратися на те, що ваш чоловік або дружина просто працюють, і рівень доходу вже не має значення. І також е, іспит з англійської мови можна вже не складати. А також хочу зазначити, що якщо у вас є карта резидента в будь-якій іншій країні Євросоюзу, наприклад, ви із своїм британцем отримали карту резидента у Польщі чи Іспанії, ви вже маєте право проживати в Британії навіть без віза, візи дружини або чоловіка. А також на підставі прецедента Маккарсі, який з'явився у грудні. Це правило завжди існувало, але його Home Office ігнорував, як він ігнорує всі інші правила. Але із-за того, що справа отримала дуже великий резонанс, Home Office буде змінювати вже свої регуляції і прописувати ці, ці нові правила. По британських правилах ми також займаємося легалізацією на підставі того, що у вас є діти, які прожили в Британії сім років чи більше. Ми також легалізуємо людей, у яких діти прожили більш ніж десять років в Британії, тому що ми можемо подавати на британське громадянство, після чого ми легалізуємо батьків. А, і є інші категорії віз по британських правилах, а, саме сімейного характеру. А, дуже багато справ ми ведемо саме з прав людини, коли всі ці критерії, що я вам тільки що називав, людина не може задовільнити. Дуже багато випадків, коли у нас а, спонсор жінка, а, а заявник чоловік. А, і в такому разі дуже часто буває таке, що жінка не заробляє вісімнадцять тисяч шістсот, тому що жінка, наприклад, доглядала за дітьми, чи в неї був якийсь career break. Ми вигравали такі справи у, в, у імміграційних трибуналах, але це залежить від ваших обставин. Якщо ви вважаєте, що ви не можете задовільнити якісь правила, знову-таки звертайтеся до юристів.